Доброго дня! Чергова лекція, вже восьма, про філософію війни. І, власне, поговоримо про наступне. Про епістемологію, науку про достовірне знання. Власне, наше мислення залежить від нашого сприйняття себе та світу довкола. І тут виникає питання, а чи можна довіряти тому, що ми сприймаємо? Можливо, насправді цього взагалі не існує. Ми все собі придумали. Це все міф. Наприклад, кожен з нас має цілий світ переконань, які ми отримали від сім'ї, друзів, школи, університету. Але ж не обов'язково ці переконання можуть бути правильні. І, власне, перевірити кожне поокремо, що говорили в сім'ї, в школі, у вузі, просто неможливо. Тому ми постійно шукаємо фундамент цього переконання. І в кінці кінців нам залишається лише щире, самодостатнє переконання, фундаментальне. І трошки традиційно про філософію війни. Сентенція від Рене Декарта. Держава краще керується, якщо в ній мало законів, і ці закони ретельно дотримуються. Дійсно, чим більше законів, тим різноманітніші судження та переконання в них. І це не призводить до результативності та виконання їх. Краще дотримуватися одного закону, ніж поетапно дотримуватися його через додаткові закони. Проста біблійна істина. Філософія учить та любить.